Тимур Міндіч із усією родиною в Ізраїлі. Журналістам вдалося поспілкуватися з підозрюваним НАБУ. Що розповів бізнесмен? Чи видадуть його Україні? Про це далі на Фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Журналісти «Української правди» знайшли Тимура Міндіча в Ізраїлі. Бізнесмена помітили на пляжі під час прогулянки. Зазначається, щойно Міндіч дізнався про прибуття до Ізраїля українських журналістів, він майже перестав виходити в публічні місця. Але Михайло Ткач встиг поспілкуватися із підозрюваним у корупції в енергетичній сфері. Той натякнув, що не планує повертатися в Україну і давати свідчення. Ба більше, всі звинувачення проти себе Міндіч назвав маніпуляціями. Якщо узагальнити, пан Міндіч не готовий повертатись, він буде перебувати в Ізраїлі, як і інший фігурант цієї справи. Маючи ізраїльське громадянство, дуже зручно. Як ми на початку року знайшли пана Комарницького, який несподівано втік і його шукали в Україні, пан Міндіч майже те саме говорить і робить вигляд, що звинувачення проти нього маніпуляції. За словами журналіста, родина бізнесмена теж перебуває в Ізраїлі, діти ходять у місцеву школу, а сам Міндіч дотримується суворої конспірації та обмежує публічну активність. Ткач додав, мовляв, бізнесмен може стати об'єктом розслідування ФБР через відмивання коштів. Тому якщо Штати звернуться до Ізраїлю, теоретично можлива екстрадиція, і строки та умови покарання для Міндіча там будуть іншими. За даними журналіста, крім Міндіча, в Ізраїлі перебуває чимало інших українських бізнесменів та політиків, зокрема колишні депутати та учасники справ, пов'язаних із НАБУ. Наприклад, інший фігурант справи Мідас Олександр Цукерман, стверджує Ткач. Тим часом розслідувачі схем повідомили, що фігуранти справи НАБУ Міндіч, його бізнес-партнер Ігор Хмельов, а також Ігор Миронюк мають резидентські, майнові та фінансові зв'язки у Словаччині. Компанія Міндіча і партнерів спеціалізується на оптовій торгівлі одягом і взуттям, а також на рекламі, кредитах, кур'єрських послугах та дослідженнях ринку з річними оборотами до 4 мільйонів євро. У березні цього року Міндіч вийшов із бізнесу, залишивши Хмельова єдиним керівником. Також стали відомі деталі обшуків у Святослава Піскуна на його віллі у Франції. За даними «Дзеркала тижня», 16 грудня правоохоронці знайшли десятки тисяч євро, 3 кілограми золота та 18 годинників вартістю понад 1 мільйон євро. Поліція затримала колишнього генпрокурора України, але згодом відпустила і продовжує розслідування. У Франції на Піскуна відкрили провадження за підозрою в легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом, і вирішують питання щодо можливого оголошення підозри. Продовжуємо уважно стежити за ситуацією. А вас, шановні глядачі, просимо підписатися на канал і поставити лайк цьому відео.
Журналістам, бачите, вдалося знайти пана Міндіча, і тут, ну, в коментарях питають користувачі, а чому, наприклад, правоохоронці не можуть до нього дістатися?
Дивіться, це неправильне запитання, тому що не є абсолютно секретом, а, де переховується Міндіч, б, де він проживає в Ізраїлі, і, відповідно, це юридичне питання тільки його екстрадиції. Наскільки я розумію, юридичне питання для НАБУ і САП, так само юридичне питання, наприклад, для майбутньої справи ФБР. Тож, в даному випадку, ну, тут круто, що його знайшли, це має точно суспільну важливість і становить суспільний інтерес, але, ну, не те, щоб ніхто не знав, де знаходиться Міндіч, його там багато разів вже бачили з моменту Міндічгейта, і більш того, він до ще, відповідно, спецоперації Мідас активно їздив і у Ізраїль, і у Відень для того, щоб знайти там адвокатів, які будуть потім перешкоджати його екстрадиції.
А екстрадиція, до речі, можлива, чи наявність ізраїльського громадянства унеможливлює цей процес? Там, здається, очільник САП чи НАБУ, тут, перепрошую, можу плутатись, він якраз сказав про те, що перед тим, як здійснити ось цей акт, потрібно там зробити низку інших процесуальних речей, вони там нелегкі. І от наявність громадянства там іншої країни, вона, я так розумію, що одна з цих причин.
Точно, що Україна буде мати величезні проблеми щодо екстрадиції. Якщо ви пам'ятаєте, то певний час до обрання Зеленського президентом такий собі друг і наставник того самого Тимура Міндіча, Ігор Коломойський, він переїхав навіть з Женеви до саме Ізраїлю, тому що боявся, що у американських правоохоронних органів буде до нього запитання. І Ізраїль не найкраща юрисдикція для того, щоб екстрадувати наших корупціонерів. Але світ змінюється. З того моменту пройшло вже більше ніж 6 років. Є приклади екстрадиції, в тому числі є приклади екстрадиції з Ізраїля, які при певній політичній волі з обох сторін можуть бути здійснені. Чи вірю я конкретно в швидку екстрадицію Міндіча? Очевидно, ні. Більш того, я переконаний, що як тільки він цей ризик на собі відчує, то сяде в свій літак і спокійно перелетить в якусь іншу країну з ще гіршою ситуацією щодо екстрадиції. Але, ну, ще раз, теоретично можливо, у нас навіть нещодавно НАБУ проводила допит конкретної особи, яка перебуває в Ізраїлі. Це екс-народний депутат Логвинський, наскільки я розумію, по іншій справі золотого апельсина, так званий. Але в будь-якому разі це, ну, цей процес можливий.
Да, до речі, всі ми якось призабули про Логвінського, правда? Добре, що правоохоронні органи про нього пам'ятають. <clears throat> Пам'ятаю, коли свого часу він там збрив бороду.
Ну, тут просто з такими реформами, як зараз, м'яко говорячи, його кейс значно втратив увагу.
Да, розумію, да, якось пильність і увагу втратились. А як вам, до речі, от ви згадали Коломойського, як вам його заяви з безкінечними анонсами судових засідань, з заявами щодо президента, до речі, з яскравими інтригуючими анонсами якоїсь там яскравої промови, з тим, що, ну там, здається, якраз він і сказав про те, що там немає що там робити Зеленському, займатися цією справою Мідас, що він там з фон дер Ляєн спілкується, з іншими. Те саме стосується Єрмака, до речі, сказав Ігор Валерійович. Чому він так активізувався медійно, як ви думаєте?
Якщо хочете мою думку, мені здається, що йому просто немає що робити. І трохи його...
<laughs> Скучно.
Ну, людина другий чи третій рік сидить в СІЗО, мені здається, йому там вже на Аскольдовому трошки набридло. І трохи хоче повернутися в медійний простір. Я б, дивіться, Коломойський точно такий же, як і Міндіч, з значно, напевно, більшим негативним впливом на країну. І так само я переконаний, що ну, немає просто там хоч навіть натяку на якусь достовірну інформацію. Тож я б, чесно, ну, відносився до цього як певного хайпожерства, яке здійснюється людина, яка так само достатньо системно, багато і довгі десятки років розграбовувала нашу країну.